Ви повністю впевнені, що Україна виграє ці справи у суді?
Are you completely sure that in these cases Ukraine will win?
Тут впевненості не буває.
You're never sure. The United States is not just going to be prosecutor.
США розуміють, що можуть бути не лише прокурором, а й самі стати звинувачуваними.
They may also be the defendants. So they see from both sides.
Вони бачать це з двох боків.
In the fall of 2021, they said, you know, there's a chance that Putin will invade.
Восени 21-го року вони кажуть, є ймовірність, що Путін вторгнеться. Що нам робити?
What do we do?
Можливо, варто розробити стратегію для такого сценарію?
Maybe we should develop a theory for that possibility.
І ми це зробили.
And we did.
Є можливість, що Путіна можуть скинути, або він може втекти.
One possibility is he could be overthrown. He could flee. For all we know, he's got a dacha somewhere.
Ми ж знаємо, у нього є дача на Близькому Сході, він може забрати всі гроші з собою.
Easily to take money.
Ну і третій варіант, що він буде домовлятися.
And the third possibility is he could negotiate.
Всім привіт знову з Гааги. Європейська правда продовжує розповідати про те, що відбувається на міжнародному юридичному фронті. І поруч зі мною професор Гарольд Ко, який є одним з радників української команди у міжнародному суді. Ми поговоримо з ним про перемоги України, які попереду.
Professor, we are here because now in Den Haag there is a hearing on the genocide case, case against Russia.
Професоре, ми з вами зараз у Гаазі, де йде розгляд справи про геноцид проти Росії. Коли така ідея з'явилася серед юристів українських та тих, хто допомагає Україні, ще не було зрозуміло, що Росія дійсно збирається вчинити геноцид.
When this idea has appeared among lawyers of Ukrainian state and lawyers who help Ukraine, by that time it was not clear that Russia is really going to commit genocide.
Але потім сталася Буча, був Маріуполь, і вже зібрано чимало доказів.
Now we have Bucha, we have Mariupol, we have quite a few evidences.
Чи достатньо цього, щоб звинуватити Росію в геноциді в широкому сенсі?
Is that enough to charge Russia in genocide in wider terms?
Well, you know, there's many, many war crimes that have been committed.
Як ви знаєте, вже скоєно дуже багато воєнних злочинів.
It's interesting that the International Criminal Court prosecutor to this point has only charged Putin with stealing children.
Однак поки що прокурор Міжнародного кримінального суду звинуватив Путіна лише у викраденні дітей.
As far as we know, he has not yet charged him with genocide.
Як ми знаємо, звинувачення у геноциді наразі не висунуті.
One of the problems is that in war zone, it's hard to gather this kind of evidence.
Одна з проблем полягає в тому, що в зоні бойових дій важко збирати докази злочинів, але це вирішується, вже є кілька груп, які займаються збором цих доказів, і не виключено, що вони засвідчать вчинення геноциду.
And there is now a number of groups who are involved in gathering evidence. So this evidence could come to show this. But I think that,
Але у США у нас є приказка: для того, щоб побігти, треба спершу піти.
as they say in the US, you have to walk before you can run. Well, the purpose of this case was to call out Russia's false use of the Genocide Convention.
Мета цієї справи проти Росії у Гаазі була у тому, щоб привернути увагу до фейкового використання Росією конвенції про геноцид, що вони використовували заяви про геноцид як виправдання свого вторгнення в Україну, і якщо виявиться, що ці заяви неправдиві, то їхнє вторгнення було протиправним.
They used the claim as the justification for invading. So if it turns out the claim is false, then their right to invade is also illegal.
Річ у тім, що досі немає жодного юридичного рішення про те, що Росія діє незаконно.
The fact of the matter is that there was no definitive ruling that Russia engaged in illegal behavior.
Рада безпеки ООН не буде такого ухвалювати, бо Росія має там право вето. Є чимало рішень Генасамблеї ООН, але вони у системі міжнародного правосуддя не є доказом.
You know, the Security Council would not rule because Russia has a veto.
Тому рішення найвищої судової інстанції системи ООН є дуже важливим, щоби надалі казати «Росія діє незаконно».
UN General Assembly votes, you can have a very large number, but that's not proof of international law. So a ruling by the highest court in the UN system is very, very important to say that what Russia is doing is illegal.
Бо доведення протиправності її дій дозволяє робити кроки у відповідь, наприклад, накладати санкції на посадовців чи інші примусові речі.
If what it's doing is illegal, that makes it permitted to, for example, impose sanctions and to do other kinds of enforcement actions against Russian officials.
Це також допоможе, коли буде йтися про нові ордери МКС на арешт. Отже, це початок динамічного процесу. І де цей процес закінчиться, чи призведе він до того, про що ви кажете, невідомо.
And it can encourage things like the ICC arrest warrant. So It's the beginning of a dynamic process. And where that process will end, will it end where you're suggesting? We don't know.
So Russia will be presented as a guilty country, but what's that?
Окей, вина Росії буде доведена. Що далі? Путін же не поважає міжнародне право, і ця повага не з'явиться в Росії навіть після рішення міжнародного суду.
Putin has no respect to international law, and this respect will not appear in Russia even if international court takes a decision.
Well, this is not about whether Putin believes.
Та справа ж не в тому, що думає Путін, а у тому, що думає весь світ.
This is about whether the world believes. The Russian soldiers and Ukrainian soldiers are having an extraordinary struggle.
Зараз на полі бою військові України та Росії ведуть надзвичайну боротьбу, і українські військові неймовірно добре справляються, маючи брак ресурсів.
The Ukrainian soldiers have done extremely well with resource disadvantage.
Але у юридичній битві, я вважаю, українці чітко перемагають.
But on the field of law, I think that the Ukrainians are winning.
What will change in practice?
Що це змінить на практиці?
Well, I think the Chinese and Indians are being affected.
Я вважаю, що це зачепить китайців та індійців.
You know, if the order says that Russia cannot be in Ukraine, and those countries give weapons to Russia, then they are in violation of international law.
Бо якщо наказ суду каже, що Росія не повинна бути в Україні, а ці країни дають Росії зброю, то вони порушують міжнародне право. Однак і Китай, і Індія хочуть, щоб їх вважали такими, що діють відповідно до міжнародного права, і кожна з них має суддю в Міжнародному суді ООН.
And China and India both like to be seen as acting consistently with international law and have a judge on the International Court of Justice.
Насправді є кілька причин, чому Китай не став повністю на бік Путіна, і ось це, безумовно, є однією з них.
So in fact, I think that there are any number of reasons why China has not come in completely on Putin's side.
Вони не хочуть, щоб їх таврували як злочинців разом із Росією.
But I think this is definitely a factor. They don't want to be branded as outlaws along with Russia.
You said that Ukraine is doing better than Russia in international law domain.
Ви сказали, що Україна краща за Росію у питанні міжнародного права. Чи є у вас впевненість, що у цих справах Україна виграє?
Are you completely sure that in this case Ukraine will win?
You're never sure.
У цьому не можна бути впевненим.
You know, if a friend of yours gets cancer and there's a treatment, you get about the treatment, you say, I hope he will survive.
Знаєте, якщо друг захворів на рак і є лікування, воно розпочалося. Але я все одно казатиму, сподіваюся, він виживе, бо це залежить від багатьох факторів, від сил пацієнта, від майстерності лікаря.
But it turns on many factors, including the strength of the patient and the skill of the doctor. So you can't be sure.
А от впевненості тут бути не може, це не науковий прогноз.
It's not a scientific prediction, but it's a statement of collective will.
Але все одно ця справа є виразом колективної волі, і ми вже побачили, що вона дала дипломатичним партнерам України можливість висловити свою позицію, що це не просто справа Україна проти Росії, це Росія проти міжнародного права.
And I think what we see is it's given Ukraine's diplomatic partners an avenue by which they can express their view that this is not just Ukraine versus Russia, this is Russia against international law.
Якщо ви атакуєте міжнародне право і нападаєте на Україну, то багато хто стане на їхній бік. До речі, мій президент Джо Байден сказав про це так.
And if you attack international law and you attack Ukraine, then many will come on the other side.
Путін думав, що НАТО розвалиться, а насправді альянс став сильнішим.
And my president, Joe Biden, put it this way, is that Putin thought that the alliance would crumble. In fact, it's gotten stronger.
By the way, and now I see that the United States are changing their position towards international law.
До речі, зараз я бачу, що США змінюють свою позицію щодо міжнародного права. Раніше Вашингтон принципово не співпрацював з Міжнародним кримінальним судом.
We used to see that Washington, D.C. does not cooperate with ICC.
Зараз Сполучені Штати надали Міжнародному кримінальному суду певні докази у справах України.
Now, the United States have provided some evidences to ICC in In Ukrainian case.
This is where the Ukrainian crisis is helping to address this issue and creating more momentum in political momentum in the United States cooperating with the ICC.
Так, якраз тут криза навколо України допомагає вирішити це питання і створює більший політичний імпульс у Сполучених Штатах для співпраці з МКС. Але згадаємо, в Нюрнберзі США були в групі обвинувачення, потім також у Токіо.
You know, remember the United States was in the prosecution group at Nuremberg and also in Tokyo.
Тож свого часу Сполучені Штати були серед засновників руху за міжнародне кримінальне право.
So the United States was helpful in the beginning of the international criminal law. The United States helped to set up the Yugoslav Tribunal and the Rwanda Tribunal.
Також США допомогли створити трибунал по Югославії та трибунал по Руанді, а також президент Клінтон підтримав ідею створення самого МКС.
And President Clinton supported the idea of the ICC.
Тож позиція США тут як маятника.
So there is a pendulum swing. Some administrations are more hostile.
Деякі уряди сприймають його вороже, деякі ні.
But this has been typical that the United States takes longer to commit itself to an international court than other countries.
Хоча загалом Сполученим Штатам треба більше часу, ніж іншим країнам, щоби погодитися на зобов'язання щодо міжнародного суду. До прикладу, за часів Ліги націй США так і не ратифікували постійну палату міжнародного правосуддя.
The United States never ratified the Permanent Court of International Justice, which was set up by the League of Nations.
Одна з причин цього – це те, що США мають глобальні інтереси і розуміють, що можуть виявитися не лише позивачем або прокурором, вони також можуть бути і відповідачем.
And one reason for this is, as a country with global interests, the United States is not just going to be the plaintiff or the prosecutor, they may also be the defendant.
Тому вони дивляться на цю систему з обох сторін.
So they see it from both sides.
Натомість країни, які оцінюють ситуацію лише з точки зору переслідування противника у суді, схильні мати більш однобокий погляд.
There are some countries who will only see this from the perspective of someone who's pursuing someone in these courts. And so they tend to have a more one-sided view.
With Nuremberg, it was possible to establish it only when Nazi Germany has fallen.
Я звернув увагу на таке. Нюрнберзький трибунал став можливим лише коли впала нацистська Німеччина.
Do you see that now we will have a jump in
Але чи правда, що подібний стрибок у судових процесах проти російських воєнних злочинців буде лише після такої самої поразки Росії?
trials against Russian war criminals only after Russia fails?
Well, it is true that Nuremberg was successful because the defendants were all captured and in custody, and that Hitler was dead.
Дійсно, Нюрнберг був успішним завдяки тому, що всі підсудні були схоплені і перебували під вартою, а Гітлер взагалі був мертвий. А в Україні ж триває війна, і під вартою немає нікого, за винятком декількох осіб, яких судить український суд за поданням Генеральної прокуратури.
In the current situation, we have an ongoing war. Nobody is in custody except for some individuals who are being tried by the Ukrainian Prosecutor General's office.
Але я також нагадаю, що у часи Нюрнберга були пропозиції просто розстріляти нацистських в'язнів без суду та слідства.
But you also have to remember that at the time of Nuremberg,
Але замість цього створили систему, щоб спробувати встановити факти, визначити, хто винен, підозрювані мали захисників, і суддя Роберт Джексон, що згодом став суддею Верховного суду США, а тоді був прокурором від США, сказав: ніколи влада не діє під проводом розуму більшою мірою, ніж тоді, коли вона зупиняє руку помсти.
some people were proposing that the Nazi prisoners simply be shot, no trials. And instead, they set up a system to try to determine the facts, determine who's guilty. They had defense counsel. And Justice Jackson, Robert Jackson, who was the U.S. Supreme Court justice, who was the prosecutor, said, never has power paid more tribute to reason than to stay the hand of vengeance.
Тобто ми маємо діяти не з помсти, а на основі закону. Саме цей принцип діяв у Нюрнберзі. Зараз, як ви знаєте, Путін все ще на волі, і у нього ще є війська, які йому підкорюються, є ресурси.
Meaning, we don't act out of vengeance, we act out of law. And I think that that's the principle that became here.
Але він набагато більш ізольований, ніж був раніше. Ви звернули увагу, що він не поїхав на саміт БРІКС у Південній Африці?
Now, Putin is still on the loose, and he has troops who obey him.
Бо він не може подорожувати, його гроші не можуть працювати, його свобода пересування дуже-дуже суттєво обмежена.
And he has resources, but he is much more isolated than he was before. You notice, for example, he didn't go to the BRICS summit in South Africa.
Він зробив катастрофічну помилку, він вирішив вторгнутися в мирну сусідню країну, яка мала багато союзників, і він неправильно оцінив реакцію, і він буде платити за це ще багато років.
He can't really travel. His money can't move. His freedom of movement is very substantially limited. And he made a catastrophic mistake. He decided to invade a peaceful neighboring country that had a lot of allies, and he misjudged the reaction. So this is he'll be paying the price for this for many years to come. And I think it's also clear that he has a very slim possibility to stay on for the long term.
Крім того, зрозуміло, що є дуже мало шансів для нього надовго залишитися при владі. Навіть у Росії багато хто не задоволений.
Even in Russia, many are unhappy.
Це через Путіна вони під санкціями, і багатьох людей призивають в армію і відправляють на фронт.
You know, he has subjected them to sanctions. Many people are being conscripted and sent to the front.
І їхні сім'ї дуже в розпачі через те, що у російських вояк немає належної зброї чи захисту, і вони не хочуть воювати, але їх змушують.
Their families are very upset because those who are being sent to fight don't have adequate weapons or armor. They don't want to fight, they're being drafted. So a lot of people I know are thinking that Putin
Тому багато людей у Росії вважають, що Путін зробив величезну помилку. Навіть такий диявол, як Пригожин, керівник Вагнера, відчував достатньо впевненості, щоби кинути виклик Путіну.
has made a tremendous mistake. Even someone as evil as Prigozhin, the head of the Wagner Group, felt confident enough to challenge.
Так, схоже, що потім Путін помстився йому, але все одно це показало, що Путін не є недоторканим.
So, you know, Putin seems to have had his vengeance on him, but it shows that Putin is not invincible.
But would you back assumption that Putin had to be overthrown or killed to have a breakthrough in establishing justice?
Є припущення, що Путіна потрібно скинути або вбити, щоб досягти прориву у встановленні справедливості. Ви з цим згідні?
Well, it's hard to know.
Важко сказати. Один з варіантів – це дійсно те, що його скинуть.
You know, one possibility is he could be overthrown. You know, Yuri Andropov was quietly removed, the former KGB.
Адже колись тихо прибрали Юрія Андропова, також колишнього голову КДБ. Або він може втекти.
He could flee.
Агенти КДБ, як правило, мають стратегії відходу. Він теж, наскільки відомо, побудував дачу на Близькому Сході і міг взяти туди гроші.
KGB agents tend to have exit strategies. So for all we know, he set up a dacha somewhere in the Middle East and could take money.
І є третя можливість для нього – це дійсно переговори.
And the third possibility is he could negotiate.
Але я не думаю, що він зможе домовитися про звільнення від кримінальної відповідальності.
But I don't think he'll be able to negotiate for his own freedom from criminal responsibility.
Отже, наразі у нього дуже мало варіантів. Цікаво, що він розпочав війну через бажання відновити Радянський Союз.
So
Та за іронією долі, він лише наблизив Україну до Заходу.
he has very few options at the moment. So he did this out of a sense of wanting to restore the Soviet Union. Ironically, he has driven Ukraine much more into the West.
Це правда.
That's true.
Тепер ваші виробничі ланцюжки поставок набагато більше пов'язані з Європою, і усі західні держави є союзниками України.
You know, now the supply chains are much more connected to Europe. Every Western nation is in alliance with Ukraine.
Тож Путін – це найлютіший ворог самого себе з точки зору досягнення його цілей.
So he is his own worst enemy in terms of achieving his own objectives.
I'm asking about that because in Ukraine, as you can imagine, for people who are taken as hostage of this
Я запитую про це, тому що в Україні, як ви можете собі уявити, для людей, які стали заручниками цієї жахливої війни, важлива відповідальність винних.
outrageous war, this personal responsibility is the key.
Люди хочуть побачити суд над Путіним у Гаазі, а це навряд чи є можливим.
People want to see Putin tried in Hague, which is hardly achievable.
Люди хочуть, щоб був створений спеціальний трибунал щодо агресії, і тут ми також не бачимо достатнього прогресу.
People want to have a tribunal established, which, well, we don't see enough progress by now.
На цьому фоні є відчуття, і особисто я його поділяю, що Захід, та й не тільки він, а також глобальний південь, Схід тощо, чекають, чим завершиться війна.
And there is a feeling, and I rather share it, that the West is waiting, also, and not only West, again, Global South, East, and so on, that the world is rather waiting for some outcome of the war.
Що вони хочуть побачити, то Росія повністю програла війну, і до неї треба ставитися як до того, хто зазнав поразки, чи Росія ще може вистояти.
Whether Russia is completely on lose and, well, it has to be treated accordingly, or Russia can sustain.
Ви підтримуєте цю оцінку?
Would you back that assessment?
Well, we have an expression, don't let the best be the enemy of the good.
Є такий вислів: нехай краще не буде ворогом хорошого.
There is no tribunal that doesn't exist yet. And maybe if it existed now, it would be the best outcome.
Зараз немає трибуналу для Путіна, його ще не існує. Напевно, було би краще, якби він існував, вже зараз.
But it will take a lot of resources and a lot of diplomatic energy to establish.
Але щоби його створити, треба ще багато ресурсів і багато дипломатичної енергії.
Ви вірите, що це можливо?
It's possible. The question is, is this the best way?
Так, це можливо. Питання в тому, чи це найкращий шлях.
You know, if I want to go to
Знаєте, якщо я хочу поїхати, наприклад, звідси до Львова, то я можу сісти на потяг до Варшави, зробити пересадку і далі поїхати до Львова.
Lviv, I could either go and take a train going to Warsaw and then go to Lviv, or I could wait till they build a train that goes only to <laughs> Lviv.
Або ж я буду чекати, поки побудують <laughs> новий потяг і їхатиме до Львова напряму.
That could take years. <laughs> So sometimes you do what is not the ideal, but because it's more realistic in the short term.
Але на це можуть піти роки, тож іноді ви робите щось не ідеальне просто тому, що це більш реалістично в даний момент.
Like,
Наприклад?
Hybrid tribunal is being proposed, other kinds of things.
Наприклад, гібридний трибунал, який вам пропонують, або інші речі.
And this is a subject of extensive diplomatic discussion, and Ukraine obviously has a governmental position, which is
Це є предметом дипломатичної дискусії, і Україна, очевидно, має урядову позицію, яка відповідає політичній ситуації, що склалася на даний момент.
addressing the political situation as it exists at each moment.
and that drives me to the next and probably the last question.
І це підводить мене до наступного, можливо, останнього запитання.
Who is behind the idea to sue Russia with this genocide case without having charges in genocide against Russia?
Хто стоїть за ідею подати в суд на Росію щодо геноциду, але не маючи доказів для звинувачення її власне у геноциді?
Who is it?
Well, this is the product of our discussions with the International Legal Department of the Ministry of Foreign Affairs.
Це результат обговорення з Міжнародно-правовим департаментом МЗС України. Ці люди знають, як працюють міжнародні договори.
People do know how treaties are being used, and
Історія була така: ми працювали над попередньою справою, вони зібрали команду, яка наповнювала справу проти Росії про фінансування тероризму та расову дискримінацію.
we were in a situation where we were working on the prior case. They put together a team that argued the terrorism financing and race discrimination case.
І тут восени 21-го року вони кажуть, є реальна ймовірність того, що Путін вторгнеться.
And in the fall of 2021, they said, you know, there's a chance that Putin will invade.
Що ми тоді робимо? Ми запропонували, давайте розробимо теорію для такої можливості. І ми це зробили.
And we said, maybe we should develop a theory for that possibility. And we did. And then the invasion occurred, and we asked them, what do you want to do?
Потім почалося вторгнення, ми запитали, отже, що ви хочете робити?
And they contacted us. They were in the Carpathian Mountains.
І вони зв'язалися з нами, коли їхали у Карпати 26 годин у потязі і прагнули звернутися до Міжнародного суду.
They had driven 26 hours. They wanted to go back into the court.
Я думаю, що президент Зеленський тоді хотів дати людям надію.
I think President Zelensky wanted to give some hope to the people.
Тож ми подали заяву до Міжнародного суду і 9 березня вже стояли перед судом.
And so we filed, and we were able to get into the ICJ
Вторгнення відбулося 24 лютого, а рішення ми отримали 16 березня.
on March 9th. The invasion was February 24th, and we got a ruling from the March 16th.
Тобто не минуло й місяця від початку вторгнення.
So not even a month after the invasion began. And on this legal war, Ukraine can be on the offensive.
Тож у юридичній війні Україна вміє йти в наступ, і це ваше вміння видно у багатьох інституціях: Європейський суд з прав людини, СОТ, арбітраж з морського права.
So, and I think it's spread out into a number of different forums, European Court of Human Rights, WTO, Law of the Sea.
Тож якраз тут в Україні дуже добрі юристи.
And on this, Ukraine has great lawyers.
Чи правильно я розумію, що ви аналізували можливе вторгнення і можливість позватися до Росії в суд ще до того, як почалося вторгнення?
Am I correct in understanding that you've been analyzing possible invasion and even charge of Russia in ICJ even before the invasion has
Well, we've been thinking about these issues going back to 2015.
Та ми над цим думали ще з 15-го року. Так чи інакше, це все тому, що росіяни дали згоду підкорятися суду.
Anyway, it's all because the Russians agreed.
Ось зараз у суді Росія запевняла, як сильно вона піклується про міжнародне право, як дотримується конвенції про геноцид.
You know, remember, even yesterday in the court, Russia said how much it cared about international law, that it obeys the Genocide Convention.
Тож вони кажуть, що дотримуються конвенції про геноцид.
Their argument is we're obeying the Genocide Convention.
А ми кажемо, гаразд, нехай нейтральний суд вирішує, якими є правила.
And we say, fine, let a neutral court decide what the rules are.
Правила встановлюють не для того, щоб ви ними крутили.
You know, it's not just for you to make these rules in a self-serving way.
Тому є суд з 15 суддями і ще одним суддею від України, який ухвалює рішення щодо міжнародної правової системи.
And so there's a court with 15 judges and one other, and they're going to decide the international legal systems of the world.
Саме так має бути у 21 столітті.
So that's the way it should be in the 21st century.
And let the justice prevail.
І нехай справедливість переможе.
Нехай
Let justice prevail.
And thank you
справедливість переможе.
Дуже дякую вам за те, що ви допомагаєте Україні у цій правовій війні, у юридичній війні проти агресора, який руйнує світовий порядок.
very much for helping Ukraine in this lawfare, in this legal war against aggressor, which is ruining world order. And I hope we, you, our MFA and international court, all international courts would not allow Russian to do so.
І я сподіваюся, що ми усі, ви, наше Міністерство закордонних справ та уся система міжнародних судів не дозволять Росії це зробити.
I am very honored to work with Ukraine.
Для мене честь працювати з Україною, і у мене багато українських друзів.
Courage and humanity of the Ukrainian people is very inspiring to me.
Мужність і людяність українського народу мене надихає, і це найменше, що я можу для вас зробити.
And I have many Ukrainian friends, and it's the least I can do.
Thank you.
Thank you.
І дякую, що додивилися це відео. Сподіваюся, вам було цікаво і вам точно важливо, щоб Україна перемогла у цій війні. Лишайтеся на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та місце України у світі.